Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні чудовий сонячний день, і я хочу зробити те, що ніколи-ніколи не робила. Я хочу постригти одну тую. Це буде мій перший досвід, дебют у стрижці хвойних, тому що в мене хвойнички ще дуже маленькі. Якщо дивитесь мене, то знаєте, що я тільки висаджую свою ділянку, тільки створюю її. А оця туя дісталась мені просто в подарунок від знайомої людини. Ну, коротше кажучи, це просто подарунок, але досить великий. Висота цієї рослини вже десь метр 20. Я не знала, що з нею робити. Я її посадила отут. Що я зробила? По-перше, я зробила, в неї були дуже сильно розгалуджені знизу гілки, і отакий, щас покажу, отакий довгий лисий стовбур, а знизу були оці гілки. Я не знала, що зробити, мені жалко було їх різати, тому я їх прикопала, під землею там я їх пришпилила шпільками такими металевими, і подумала, що я їх потім відсажу. Але я подивилася про те, як формують туї. Мені дуже сподобалася ця ідея, і я вирішила на ній поекспериментувати. Мені ж треба нарешті вчитися стригти, бо я хочу стригти хвойні рослини. Тому я вирішила на ній проекспериментувати. І от зараз <laughs> ми з вами будемо спостерігати, що я з нею буду робити. Це буде перша така польова зйомка, я ніколи таким не займалася, тому зараз будемо вчитися наживо. Ну, по-перше, оці молоді гілки, які я прикопала, я хочу сформувати. І зараз я їх буду обрізати. Ріжемо отак їх, все зайве прибираємо. Я хочу створити такі кульки на ніжках. Ой, подивимося, що в мене вийде з цього. Ой, ріжу я перший раз, кажуть, без піньочків, але щось в мене з піньочками виходить. Будемо сподіватися, що я правильно роблю. До речі, зараз, яке там 10, 12 лютого. Я не знаю, можна це робити чи ні, але вона в мене буде експеримент. Сподіваюся, що з нею все буде гаразд. Ну от, я створюю такий стовбурець для майбутньої кульки. Я подивилася багато відео, потрапила на одну цікаву таку дівчину, яка робить саме отак, як я зараз роблю.
О, так, ми зробили отакий стовбурець. Видно вам чи ні, стовбурець. А тепер з цієї вершинки я буду намагатися робити кульку. Для того, щоб зробити кульку, щоб вона утворилася саме кулькою, мені треба отак її прям нагло відрізати. Отак. Отак, отак. Прям буде у нас така кулька. В мене ще нема якогось там професійного інструменту. Стрижу просто так, звичайними ножицями. От. Будемо спостерігати, що з цього буде. Ось така перша заготовочка в мене є. Так, тепер я хочу зробити те ж саме. Ой, щас, піньочки. Як ці піньочки треба прибирати, я прям не знаю. Так, тепер я буду робити це з оцією, з оцією. Коротше кажучи, всі, які ростуть навколо цієї туї, я буду саме так одрізати, чистити. І потім покажу вам, що вийшло. Ну, от дивіться, що в мене вийшло. В мене вийшла отака одна кулька, <laughs> назвемо їх умовно кульки, друга кулька, третя кулька і четверта кулька. Отакі чотири аля кульки. Вони ще ні на що не схожі. До речі, вони ще й пласкі такі. Ну, сподіваюся, що вони будуть наростати, а я їх буду підтримувати. Це перше, що я зробила з оціми гілками, які я прикопала і пришпилила. А зараз я буду займатися самою туєю. І подивимося, що я з неї тут зроблю. Хочу я зробити продовження цих кульок. Буду отут розбирати гілки, які мені не треба, або які я буду формувати на кульки. Хочу зробити такий стовбур, від якого будуть відходити такі гілочки, на яких будуть сформовані кульки. Ну, от щось таке, подивимося. Це мій перший досвід, мені цікаво, я готова експериментувати. Ну, ось все, що я нарізала. Виглядає досить дивно, <laughs> як на мене. Але буду сподіватися, що все буде гаразд. Зараз я візьму ще дротик і деякі гілочки сформую. От, до речі, я не знаю, що робити з верхівкою. Якось я ще не дуже розуміюсь на цьому.
От така в мене вийшла конструкція. Сподіваюсь, що виглядати через рік-два, ну, через два, мабуть, через рік ще ні, а через два, мабуть, буде виглядати якось більш гармонійно і цікаво. Але, до речі, коли я стригла цю тую, я подумала над такою річчю, можливо, вона буде комусь цікава, що отакі стрижені форми хвойних, за ними легше доглядати, ніж за суцільним деревом. Якщо я оце коли його тут стригла, наче деревце ж невелике, да, воно десь, ну скільки, метр 40 по висоті, метр 40. Там були навіть якісь павучки селилися, ще якась там хвойка була. А от при отакій оголеній системі, назвемо її так, краще доглядати буде за оцими помпончиками, легше буде доглядати, ніж повністю вичищати оцей стовбур від хвоєпаду, обробляти його буде легше. Тому, да, мабуть, такі форми стрижені, вони і виглядають ефектніше, і доглядати за ними буде гарніше. Ну от, на цьому моя стрижка завершена. Зараз я ще дротиками відформую і покажу вам, що вийшло. Ну от, коротше кажучи, я хотіла розтягнути отак це деревце, сформувати гілочки, щоб вони прийняли певну форму, яка саме мені потрібна. Але в даному випадку я, звичайно, вибрала не ту погоду, бо земля замерзла, і я тільки оці дві палки змогла встромити. Хотіла я це сформувати ще й дротиком, але дротиком щось в мене не виходить. Тому вирішила зробити отак на палички, розтягнути, поставити по периметру деревця палички, розтягнути гілки туди, куди мені потрібно. В даному випадку я це зробити поки що не можу, тому залишаю на цій стадії, коли трошки відтане земля, я дороблю цю справу, розтягну її на такі палички. Ну, це мій перший досвід. Мабуть, у мене тут купа помилок, я це розумію, але ж вчитися на чомусь треба, тому не судіть мене дуже строго. Ось що в мене виходить. А далі подивимося, поспостерігаємо. До речі, хто знає, як формувати оці гілочки, підкажіть, будь ласка, буду дуже вдячна, тому що я розумію, що тільки натягувати матузочками якимось, або, я не знаю, як дротиками це роблять, якось обвивають гілку і згинають, але в мене нічого не вийшло, чи дротик в мене м'який, не знаю. Коротше кажучи, ну, отака конструкція в мене зараз вийшла.
Тому на цьому все. Це мій перший навчальний досвід. Будемо сподіватися, що не останній і все буде ок. До зустрічі! Далі буде!